Колишній учасник «Холостячки» розповів про свої романтичні стосунки з чоловіком.
Колишня учасниця «Холостяка» побувала під Бахмутом.
Хто з учасників цих двох проєктів з перших днів взяв в руки зброю і пішов боротися з росіянами на території України?
Холостяки та холостячки – історії, які вражають вже зараз у неймовірній правді про зірок.
Одним із останніх ньюзмейкерів став учасник другого сезону шоу «Холостячка» Андрій Хветкевич. Багатий аквамен із підтягнутим тілом підкорив не одне глядацьке серце під час проєкту. Та виявилось, що він підкорювач не тільки жіночих сердець.
Я скоріш бісексуал, тому що я люблю не за геніталії. Я люблю за те, хто ця людина.
Тобто Андрій може зустрічатися із жінками і з чоловіками. Зараз його серце зайняте. Він живе в Америці разом із чоловіком на ім'я Філіпе. Зізнається, ще коли був на проєкті, кинув оком на гарненьких учасників проєкту.
Це Рома Свічкаренко, він дуже красивий. І Діма Шевченко, він дуже мужній, класний такий. Але вони обидва, вони гетеросексуали, вони ніяк, ні бі, ні гей, нічого такого. Вони мені не світять, так сказати. <laughs>
Пікантну правду про одностатеві стосунки відкрила колись і учасниця 10-го сезону проєкту «Холостяк» Ганна Неплях. Її сміх та почуття гумору запам'ятали всі.
А ты точно пилот, да?
Так, у мене були стосунки з дівчиною. Ми ходили на побачення, дарували одна одній подарунки і навіть займалися сексом. Пограли і досить. Зараз ми підтримуємо хороші, дружні стосунки.
Та каже, що було, те загуло. Дорогі брендові речі, подорожі, фешенебельні ресторани, обкладинки глянців – ось чим зараз ділиться дівчина на своїй сторінці у Інстаграм. У 2021-му Аня виборола корону Міс Всесвіт, а минулого року подалася ще й у співачки і презентувала пісню «Без тебе».
Без тебе не так все, сонце не світить, а гасне.
Впевнені, спів цієї учасниці фанати шоу «Холостяк» добре пам'ятають.
Вогоні ходить Настечка, Настечка.
Це Яна Соломко, фіналістка першого сезону реаліті. Та якщо ця пісня була покликана завоювати серце Максима Чмерковського, то зараз її творчість підіймає дух російським солдатам. Яна стала московською запроданкою і випускає пісні на підтримку загарбників, оспівує, які вони герої. Подейкують, що її таємний коханий також воює проти України. Натомість Максим Чмерковський, за чиє серце вона колись боролася, всіма силами зараз підтримує Україну.
І після кількох викиднів і невдалих спроб завагітніти, наразі вони з дружиною чекають на другу дитину. А от наступна зірка проєкту «Холостяк» четвертого сезону Раміна Есхакзай своє кохання не приховує. А от наступна зірка проєкту «Холостяк» четвертого сезону Раміна Есхакзай своє кохання не приховує. Зараз вона зустрічається з адвокатом Євгеном Проніним. Довгий час, коли люди бачили її, то спочатку згадували про її участь у шоу, а вже потім ім'я. Дівчина не приховувала, що прийшла в четвертий сезон шоу заради цієї впізнаваності і телевізійної кар'єри.
Я була отчаянна
Я була відважна, мені було потрібно вирватися у світ шоу-бізнесу, і я хотіла бути телеведучою, журналістом.
журналістом.
Романи з відомими чоловіками теж неабияк підігрівали популярність дівчини. Спочатку з музикантом Філіпом Коляденко, а потім зі співаком Віталіком Козловським. Хоча, як зізналася вона, останній спочатку був просто для того, аби підігріти інтерес до його кліпу на пісню «Відпускаю на», де вона у головній ролі. Та потім, видно, Раміна зрозуміла, що потрібно змінювати вектор і дорослішати. З легковажної дівчини з шоу вона перетворилася у відому інтерв'юерку з чіткою громадянською позицією та важливим контентом.
Тепер весь світ може побачити, що відчувають люди, які живуть в прифронтових містах, і як борються наші захисники за кожен клаптик нашої землі.
Серед наших героїв-захисників є й учасник першого сезону «Холостячки» Ілля Рибальченко. Боєць із позивним «Ведмідь» навіть після отримання поранення руки повернувся до лав ЗСУ. Він примудряється не тільки рідну землю захищати, а й піднімати настрій своїми відео та давати настанови чоловікам.
Чоловіки, які стверджують, що місце жінки на кухні, скоріш за все, не знають, що з нею робити у спальні.
І жінкам.
Дівчата, якщо ви думаєте, що бородатому здоровому чоловіку можна казати такі фрази, як котику мій, зайчику мій, медвежонок, то я вам так скажу. Так, можна казати, нам це потрібно.
На початку війни в складі тероборони Україну захищала й найсильніша учасниця останнього сезону «Холостяка» – жінка-охоронець Ольга Саїнчук. Найпікантніша учасниця цього сезону, танцівниця Насті Каменських Аделіна Делі, нещодавно приголомшила всіх новиною про вагітність. Ну а найскандальніша учасниця, фіналістка Саша Мудра, закрутила роман з багатим американцем Меттью, який евакуював її з України під час війни. Чоловік забезпечив дівчину всім, про що вона тільки мріяла. Та Саша зрозуміла, вона хоче відчути свободу і зрозуміти, чи справді кохає його. Тому зараз вони не разом. Меттью зняв їй дорогі апартаменти в центрі Нью-Йорку, дав гроші на прожиття і 3 місяці, щоб подумати.
Якщо пройдуть ці 3 місяці і я вирішу для себе, що хочу з ним бути, це одразу виходити заміж. Одразу.
І як тут не згадати про самого холостяка 12-го сезону Алекса Топольського? Тепер він живе на Балі. І як стало зрозуміло з фото, яке він опублікував на День закоханих, його серце зараз зайняте. Кохану він поки приховує, але тільки нашій програмі привідкрив завісу їхньої love story.
Вона дуже романтична, дуже ніжна, дуже жіноча, але також дуже пристрасна. І ось цей такий симбіоз всіх цих почуттів іноді мене просто розриває.
Розставання, нові стосунки, вагітність, служба в ЗСУ, переїзд до іншої країни. Такі вони останні новини з життя учасників найпопулярнішого реаліті в світі. Що ж, будемо стежити за ними далі і повідомляти вам про все першими.
Тату, мамо, Коля мені освідчився. Вибач, Колю, я зустріла людину, яку покохала по-справжньому.
Я зможу подбати про тебе і про нашу дитину.
Прем'єра.
Це страшна людина. Він здатен на все.
Це моя дитина!
Якщо хочеш бути поруч із дочкою, доведеться вийти за мене заміж.
Я почуваюся такою слабкою, я не впораюсь.
Упорайся, навіть не май сумнівів.
Ти відповіси за все, що ти накоїв.
А що ж ти робитимеш?
Я збираюсь повернути свою дочку.
Справедливість.
Не йди, бо хто мене любити буде?
Я завжди буду поруч з тобою.
З понеділка по четвер о 20-й. Прем'єра на СТБ.